Наближається самий великий праздник, свято із свят торжество із торжеств, світле Христове Воскресіння або Пасха. І напередодні цього свята хочеться, щоб кожен житель нашого міста, чи він віруючий, чи він не віруючий, чи він до одної, чи він до іншої конфесії відноситься, не має в цьому значення. Має значення одне. Син Божий прийшов на вільні страждання ради всього людства і приніс себе в жертву не за православних, чи католиків, чи протестантів, чи взагалі атеїстів, приніс себе в жертву за рід людський. Що це означає? Господь став первістком із мертвих. Син Божий відновив людську природу, яка була дана Адаму та Єві ще в раю. І ось це відновлення людської природи, тобто спілкування людини з Богом, і ми святкуємо світле Христове Воскресіння. Нехай же ця радість Христового Воскресіння в тому, що воскресаючи Господь воскресив і кожного із нас. І ось на протязі цього Великого посту, через піст тілесний і піст духовний, ми себе готуємо до прийняття найбільшої таїни Божої. По-перше, воплочення Сина Божого, а по-друге, те, що Син Божий, прийнявши людську плоть, став первістком із мертвих. Тобто уже смерть не діє на людину. Хоч і всі ми вмираємо, але віра наша сягає далі. Віра наша сягає до тих висот, коли сказано, що Господь воскресить усіх, і мертві воскреснуть з гробів, а живі переміняться. І всі стануть перед Господом Богом на суд. Тому важливе питання життя на землі заключається наше в тому, що це наше життя, це життя і час для покаяння, для того, щоб ми заробили собі на життя вічне. Тому хочеться сказати <clears throat> в ці передсвяткові дні, що Як послідній грішник, який висів на хресті, зі словами до Господа: «Господи, прости мені, Господи, пом'яни мене, коли прийдеш в Царство Твоє», тобто з покаянням увійшов першим в Царство Боже, так і кожен з нас, і хто постився, і хто не постився, він також є причасником того божественного таїнства, яке відбудеться під час Пасхи. Відбудеться відновлення душі людської. Тож нехай це відновлення людської природи торкнеться кожного з нас через Боже благословіння, через те, що ми споживаємо хліб цей благословенний, Пасху, через те, що ми споживаємо ці наїдки, тим самим церква вказує на те, що світле Христове Воскресіння є святом із свят, радістю із радості. Тож нехай ця радість буде повною і наповнює всіх нас.
Скажіть, будь ласка, як будувалася ваша церква?
Дорогі браті і сестри, для тих, хто живе в нашому місті, то, звичайно, як будувалася церква, всі ми бачили. Але для тих, хто приїхав в наше місто, тому що останні роки воно виросло вдвічі, то хочу нагадати, що <clears throat> церква заснована в 91-му році, парафія заснована, але церкву почали ми будувати в 95-му році. Будувати почали всією громадою. Як кажуть в народі, з миру по нитці голому сорочка, так само і ця церква дійсно будувалась так, що хто скільки міг і що міг, те й робили, і стільки давали. І дякувати Богу, в сьогоднішній день ми стоїмо в величному храмі, який не тільки об'єднав громаду, але й став серцем, став душею цієї громади. Тому будівництво насамперед цього храму потрібно завдячувати вам, мешканцям міста Українки, а вже остальним, які долучились до цього, і меценатам, і благодійникам, щира подяка за те, що вони не пройшли повз, а ті роботи об'ємні, які потрібно було вкласти великі кошти, які вже люди, так сказати, в один момент не могли виділити, то цим благодійникам щира подяка і благословіння Боже. Тому що не називаю імена, тому що не хочу когось забути, когось образити, але кожен знає і пам'ятає, що Господь знає ім'я кожного, і що Він зробив, і за те дає благополуччя, дає достаток, дає найбільший той дар Божий, який потрібен для життя. А це, я вважаю, найголовніше.
А скажіть, будь ласка, як зараз розвивається церква?
Ну, з Божою поміччю і з поміччю <clears throat> громади ми вже служимо восьмий рік у церкві, але, як бачимо, кожного року щось добудовуємо, щось переробляємо, щось додаємо, не стоїмо на місці, одним словом. Але ж <clears throat> це все завдяки громаді, завдяки тим пожертвам, які люди вкладають в цей Божий храм, і вкладаючи в храм матеріальне, вони отримують більше, вони отримують духовне як задоволення, так і духовний скарб, <clears throat> про який говориться в Святому Письмі. Збирайте собі скарби не тут на землі, де злодій краде, міль точе, а збирайте скарби на небесах, тому що де скарб, там і серце ваше буде. Тому ті, хто жертвують на храм, хто допомагає нам в цьому будівництві, вони збирають собі скарби в життя вічне. Хай Господь допомагає їм цьому.
Скажіть, будь ласка, яким ви бачите у майбутньому наше місто, яке ідеально воно у ваших мріях?
Ну, як я вже почав трошки казати, цей храм не тільки згуртував громаду, будівництво храма, вірніше, але і став він <clears throat> душею цієї громади. Тому мені хочеться бачити, щоб кожен житель Українки, кожна сім'я, яка живе в місті Українка, розуміла те, що <clears throat> основою будь-якого суспільства є родина. Коли родина міцна і коли родина віруюча, коли фундамент будь-чого є Господь, то нічого не зможе це зруйнувати. Якщо Господь казав: створюй церкву мою, і ворота пекельні не здолають її, так само, і якщо ми родину будуємо на взаємоповазі, на моральних цінностях, на духовних таких началах, то також цю родину, і відповідно з цих родин складається наша громада, цю громаду нічого не зможе зруйнувати, роздорити, <clears throat> щоб був розбрат. Але мені хочеться, щоб всі жили тут дружно, щоб один одного розуміли, щоб один одному допомагали. Так, як про це сказано в Святому Письмі, так, як дійсно воно повинно бути в житті. Якщо ти комусь допоміг, то й тобі допомогли. Тобто духовні принципи. Якщо ти хочеш, щоб помагали тобі, поможи спочатку іншому. І немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за друзів своїх. Тому, вкладаючи в це все в храм, оці <clears throat> такі, знаєте, наші побажання, наші духовні запроси, вони витають в цьому приміщенні, вони витають на цій території. І коли люди приходять, вони відчувають цю присутність Божу, і, відповідно, і Господь гуртує кругом цього храму громаду людей.